Вітаю, друзі! Сьогодні ми маємо 16 грудня, день почався з самого ранку, так, зранку з 8-ї. Почалася активна величезна повітряна тривога по всій території України. І я перед тим, як це писати вам відео, думаю, просто буду розповідати вам про цікаве інтерв'ю, яке вийшло вчора у виданні The Economist Залужного. Я робив вам невеличке інформаційне відео, але наткнувся із своєю сім'єю на один віршик, який хотів би вам прочитати, який пишуть москалі у себе в соціальних мережах. Він звучить так. «Ничего на свете лучше нету, чем с утра послать хохлам ракету. Снова в областях звучит тревоги, вечером посмотрим на итоги». Ну і от сьогодні ми підбиваємо ітоги цього ракетного обстрілу. І, на превеликий жаль, ми вимушені визнати, що я наразі зі світлом, але в мене ексклюзив, тому що столиця в абсолютній більшості зараз перебуває без світла, води і тепла. За великим рахунком це так і є. І Кличко пообіцяв відновити електропостачання, тепло лише до ранку. Ми перебуваємо в такій не дуже приємній ситуації, подібні історії в Харкові, в Дніпрі і в інших великих містах. І коли це все відновиться, коли налагодиться, дають чітку відповідь наше керівництво. Тут я плавно вас підвожу до інтерв'ю, яке давали днями виданню німецькому, перепрошую, британському The Economist Залужний, Єрмак, Зеленський, Сирський. Ну, трьох ви точно знаєте. Сирського, якщо хто не знає, це головнокомандувач сухопутних військ України, Збройних сил України. Ну і давав ще інтерв'ю одне Резніков. Але чому я його окремо називаю? Тому що він давав інтерв'ю The Guardian, тобто іншому виданню, також британському, але риторика у них всіх була однакова, вона пов'язана безпосередньо з сьогоднішніми обстрілами, тому що, ну, не можу сказати, що ми недооцінюємо те, що росіяни не будуть стріляти. Ми, звісно, що маємо чим там відбивати атаки, але, наприклад, сьогоднішніх ракет 76, які були випущені по Україні, це офіційна статистика протиповітряних сил оборони ЗСУ, то ми збили 60, але 16 упало, і вони наробили дуже багато клопоту на сьогоднішній день. І тут, згадуючи знову про Київ, коли Кличко сказав, що може статися так, що доведеться виїхати, то сьогодні ситуація така, що, можливо, доведеться і справді кому є куди, да, виїжджати із міста. Ну і от Залужний, Єрмак, Зеленський, Резніков, Сирський говорять у своїх інтерв'ю про те, що Україна для того, щоб цього не сталося, щоб Україна перемогла, повинна отримати трішки більше зброї. Якось так сталося дивно, ну трішки це м'яко кажучи, дивним чином збіг обставин. Я сьогодні в ефірі 24 каналу про це говорив, ну і вам хочу сказати, що вчора виходить в The Economist інтерв'ю, сьогодні ракетні обстріли. Інтерв'ю про те, що треба більше допомоги, що Росія продовжує терористичні атаки, а сьогодні підтвердження. Ви скажете, домовились? Ну, звісно, це маячня. Абсолютно. Ніхто ні з ким не домовлявся, але Просто є розуміння у влади України цих процесів, до яких вдаються росіяни. Я не виключаю, що вони, мабуть, мали певні розвіддані. Вони, можливо, навіть і знали, що в цей день буде, готувалися, нас попереджали постійно. Сказали, не чекайте дату, бо от сьогодні, завтра це може статися. Ми зафіксували і переміщення літаків, наприклад, Білорусі і так далі. Але повернемося знову ж таки до цих інтерв'ю, бо з усіх із них, от з п'яти, мабуть, найрезонанснішим все-таки було про Залужного. Справедливості заради, скажу, дійсно так є, бо Залужний на сьогоднішній день в Україні це дуже знакова фігура. Відверто він вибудував потужну лінію оборони, він дає коментарі дуже рідко, бо, ну, справді українці його люблять, є за що. Це справедливо, бо так підняти бойовий дух наших хлопців, наш бойовий дух йому вдалося. За великим рахунком так і є, і навіть, ну, подейкують, що він має там певні політичні свої амбіції, але зараз не про політичні, а про його інтерв'ю, тому що воно дуже цікаве. Я, наприклад, за останні 10 місяців пригадую лише два випадки, коли він давав інтерв'ю, точніше, одну статтю він написав у виданні «Укрінформ», це державне видання інтернет, і ось таке велике інтерв'ю для The Economist. Хоча воно не дуже велике, але воно широко розійшлося, тому що він дав дуже цікавих багато тез. По-перше, я зупинюся, можливо, не на всіх тих, що зараз от мені вони найближче запали до душі, які, я думаю, що було варто трішки обговорити, на декількох. Перше, він говорить про те, що не можна недооцінювати ворога. Це основний посил, і тут він перекликається разом із посилом керівника, командуючого сухопутними військами Збройних сил України Сирського, що Росію не можна недооцінювати. Бо я, ви знаєте, натикався на одну із тез стосовно того, що військовослужбовці Збройних сил України доволі неоднозначно ставляться до слова «чмобіки». Тому що, ну, в такий спосіб, каже, ви принижуєте нашого ворога і принижуєте себе. Це саме говорить і головнокомандувач. Не можна недооцінювати росіян в тій частині, що вони можуть наносити, так як і сьогодні, ракетні удари. Ну, справді, надпотужні ракетні удари були. Так само не можна недооцінювати, наприклад, мобілізаційний ресурс, про що говорить Залужний, бо він каже, що у Росії сьогодні запасу потужності 1,5-2 мільйони чоловік, тобто резерву, того, що не призвали, мобілізаційну резерву, той, що облікований в військкоматах, вони можуть його призвати. На сьогоднішній день, він говорить, готуються до війни, ну, точно навіть не до війни, а до наступу, війна триває, на Україну, повторного наступу, про що говорить Залужний, приблизно 200 тисяч чоловік. Ну, де готуються, ви знаєте, Білорусь, там частково в Росії вони готуються, і він робить застереження, Залужний, що такий наступ дійсно готується і він відбудеться в січні, лютому або березні. Тут точної дати він не називає, каже, краще б цього не відбулося в січні, бо ми маємо бути готові. Звісно, ми готові. Але для того, щоб цей наступ був невдалим у росіян, щоб нам було легше з ним впоратися, в чому Залужний в принципі не сумнівається, він говорить про необхідність надання зброї України, а саме важкого озброєння, І в першу чергу він говорить про танки, бронемашини та артилерію. Він вважає, що нам, ну він переконаний, нам треба ще 300 танків, 400 БМП і 500 артилерійських систем. Ну і боєприпаси до них. Заради правди він дякує західним партнерам про те, що вони надають допомогу, і це дуже класно, але для того, щоб, каже, ми не опинилися перед фактом нової м'ясорубки, бо він ж акцентує не випадково на тому, що 200 тисяч мобілізованих готуються зараз до наступу, і він не ручається за ті результати будуть, якщо ви нам, каже, це озброєння не дасте, ми то спробуємо вистояти, але що буде в сухому залишку, говорить він, я поки що вам гарантувати не можу. І він це говорить прагматично. Я не випадково задав, друзі, інтерв'ю Укрінформу, бо от саме ця цифра в 200 тисяч, про яку він говорить, вона дає нам розуміння того, а що було. Бо, ви знаєте, до початку широкомасштабного вторгнення, з початком широкомасштабного вторгнення лунало чимало цифр, скільки ж на нас тоді наступало росіян. Цифра звучала 150, 160, 180 тисяч. От у цій статті Зеленський, перепрошую, Залужний в Укрінформі говорить, що тоді була сформоване ударне групування по всій лінії фронту на сході, на півночі 300 плюс тисяч чоловік. 100 тисяч вбитими сьогодні віднімаєте, там санітарні втрати, ну половину точно можна відняти. І от половиною вони поповнили з тих 300 плюс тисяч, які призвали, знову ж вони другий раз призвали, 200 тисяч готується, тому абсолютно ймовірний наступ на Київ, говорить він. Але ми, звісно, цього не допустимо, бо ми розуміємо, говорить, що ми до цього готові. Те саме стосується систем протиповітряної оборони, про що говорять немало. І Залужний, і Резніков говорить, і інші керівники наші військові, апелюючи до Заходу, що треба надавати більше систем протиповітряної оборони, бо тих, що сьогодні вони надали, їх не так багато. І буквально перед ефіром із вами спілкувався із колегами, родичами, знайомими, які задають запитання, незрозуміло, чому Захід до цього часу не надав стільки, скільки нам треба. Мабуть, не випадково саме це інтерв'ю і з'являється. Виникають запитання, чому їх не додають, чому, наприклад, Сполучені Штати Америки затримують постачання систем Петріот, чому Байден ставить питання про те, що треба зробити якусь там перевірку, поки він переконається, що системи будуть використані дуже правильно, тоді він лише буде давати. Чому, наприклад, Європа сьогодні дуже довго ухвалює рішення щодо санкційних пакетів? Чому, наприклад, так довго ухвалюють рішення щодо передання нам фінансової допомоги? Багато-багато запитань, які сьогодні актуалізували у цих інтерв'ю, ну сьогодні я маю на увазі образно, Зеленський, Єрмак, Залужний, Сирський, ну і Резніков. Вони ставлять ці запитання до Заходу. Тому, коли ви читаєте це інтерв'ю, і ви його знаєте, ви про нього говорили, то щоб ви розуміли, що основний посил, <laughs> перепрошую, ну і посол, мабуть, в цій всій історії був саме апеляція до Заходу, щоб вони швидше надавали озброєння. Після сьогоднішніх дуже потужних ракетних обстрілів Справді вже пролунала низка заяв про те, що західні партнери посилюватимуть допомогу, будуть більше передавати протиповітряної оборони, озброєння та далі тому подібне, і це не може не тішити. Звісно, є і така, ну, знаєте, підсолена інформація, я її називаю. Сьогодні Джон Кірбі проводив, це радник з нацбезпеки Білого дому, проводив сьогодні брифінг, і він там давав характеристику подіям, які нині відбулися в Україні. Ну, вони часто дають цю характеристику подій. Він каже, що Білий дім не бачить тих дій, які б свідчили про те, що Росія готується до наступу. У мене тоді запитання, так само, як і у вас. А для чого ж вони тоді мобілізовують? Для чого Путін говорить про мобілізаційний ресурс? Для чого Путін сьогодні проводить постійно засідання Ради безпеки і оборони і в такий спосіб готується фактично до оголошення воєнного стану? Ну ми ж це також бачимо, ми ж це знаємо, ми це розуміємо. Тому, мабуть, не випадкова була апеляція Залужного до Заходу. Звісно, не так все погано, якщо говорити відверто, тому що я вам би хотів би на завершення цього відео сказати таку, повідомити дуже важливу деталь. Я про неї говорив уже вам раніше. Про ці самі ракети, які випускають росіяни. Вони використовують ракети, як я вам розповідав, українського виробництва, ну, там ще з часів Радянського Союзу. І ці ракети справді дуже застарілі. І вони їх випускали свого часу з Каспійського моря і подейкували, що не всі ракети до нас долітали, вони падали. Ну, так само, як ракети С-300 з Білгородської області. Сьогодні в Волгоградській області росіяни зафіксували, зафільмували ракети Х-55, які були випущені із їхніх літаків системи повітря-земля, і вони попадали в них на будинки, навіть поля. Росіяни назнімали знімки, назбирали плат. Я думаю, що ви бачили це відео вже. Хто не бачив, подивіться, можете глянути у мене в телеграм-каналі. Ну і це означає, що справді в них з ракетним потенціалом не все, слава Богу. Але, ну, заради правди, на 2-3 рази точно в них ще вистачить, і тоді вони можуть нам наробити чимало клопоту більше, ніж нині. І на завершення хотів би додати також і ще одну інформацію стосовно тих питань, які піднімалися в цих інтерв'ю Залужного, Сирського, Зеленського, Єрмака, бо давали інтерв'ю не лише вони, а й інші чиновники, які залишилися невідомими, про те, що все-таки політичні баталії стосовно відставки Залужного тривають. І, ну, чому я вам пояснював це на початку ефіру, Залужний дуже потужно набирає обертів, як популярний генерал, військовослужбовець, який справді війде в історію, без перебільшення, історію України, як той, хто зумів зорганізувати оборону України і фактично врятувати її разом із своїм командуванням. І подейкують, що його можуть замінити на Сирського. Хоча, справді, заради правди, Сирський колись був керівником Залужного. Але чи це так станеться, не знаю, подивимося. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк, якщо вам відео сподобалось. Я вам буду за це шалено дякувати. І як традиційно, завжди вас люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!